Так, друзі, перейдемо на кукурузу. Тут у нас гібрид Гармоніум. Також від Євраліса. ФАО 380. Минулого року цей гібрид був найвищим, 3,90 висотою. Цього року набагато нижчий. Ось качан, ну качан непоганий. Ось бачите, ось тут закінчується вже качан, а то вже в нього йде ніжка, на якій він тримається. І ось, друзі, що я вам хочу показати. Ось, бачите, такий шкідничок тільки що полетів, і ось дуже багато його. Ми обнаружили в себе, виявили на полі діабротику. Західний кукурудзяний жук. Що він робить? А він з'їдає ось оці приймочки-маточки, які ми всі кажемо на нього волосся качана. І тобто не відбувається запилення. Ось, бачите, він щойно, щойно виліз із качана. Ось. Сидить він, зараза така. Єдину проблему він складає на наступний рік. Тому що ці личинки, які він відкладає, потім будуть їсти корінь. Ой, одною рукою невдобно, друзі. Ну, зараз хвилинку я трохи пошарудю. Хочу качан розкрити, щоб ви побачили. З вами порахувати. О. Так, друзі, ось такий у нас качан. Добротний, класний качан. Давайте з вами порахуємо ряди. Зараз зробимо мітку. О. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 рядів. Що ж, це круто. 20 рядів. Тепер порахуємо зернинки. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 насінини. 42 насінини на 20 рядів — це 400, 840, ось, здається, зернин, бо сьогодні у нас дуже важка ніч з тривогами постійними. Зараз маємо, грубо кажучи, другу годину дня, а вже було 6 тривог за день. Трохи не відпочив. Та, вроді би 840 зернин. Ось такий качан, друзі. Якщо ось взяти на руку, то толковий такий.
Що ж, це у нас гармоніум. Зараз переїдемо на метод. Ось, друзі, бачите, трохи ми вирішили навести порядок попід обочини. Амброзія вже скоро цвіт викине. Та й заправили трохи гліфосатиком. Зараз підчистимо. Ну, це паралельно підчищаємо обочини. І знімаю вам, як би сказати, огляд полів. Ось, друзі, подивіться, я не знаю, чи на камеру буде видно. Ось тут у нас іде гармоніум, це що я вам щойно показував. А ось тут, як бачимо, вже йде метод, і він на сантиметрів 20 вищий. Зараз я зайду в саму кукурузу, знову виламаю качанчик, подивимося. Тут так само вносилось 100 кг безводного і 100 кг дуофертіла. І давали, як пам'ятаєте, Яра Фолікер 2 кг калійного. І ось зовнішній вигляд кукурузи. А ось подивіться зовнішній вигляд сусідське поле. При тому, що тут точно знаю, що давали 150 кг безводного. Що давали по комплексному добриві, не скажу, тому що це і нам, і сусідам вносив один той самий трактор безводний. Вроді би як наша зеленіша, але зараз я поставлю на паузу, зайду, виламаю качан всередині і подивимося, що тут каже нам качанчик вже на методові. Але ось скажу вам, діабротики західного кукурузного жука просто валом. Дуже багато. У нас він на полі вперше і в такій, мало того, що взагалі вперше, так і вперше в такій кількості я його бачу. Що ж, друзі, зараз хвилинку виламаю і повернусь. Ось, друзі, зайшов я в поле. Це сусідське господарство. Я навіть не знаю, який качан виламати, такий, щоб був найбільший, щоб зрівняти. Хочу виламати хороший качан, щоб не сказали ви, що я на сусідському полі виламав найменший. Ну ось, я думаю, оцей такий вроді би плотненький. Зараз я його ось рву. О, є. Також, як і в нашій кукурудзи, велика ніжка. Ось прямо сантиметрів 10. Це потім качан, коли висохне, буде ось так звисати. Зараз, друзі, повернусь до машини, вирву, зайду вже в нашу кукурузу і оглянемо качани. Ось, друзі, подивіться, бачите, що робить діабротика. Сидить в качанові. Ось дивіться, скільки її є. Бачите, дивіться.
Ось вам і кукурузний шкідник. Оце сидить, считайте, три штуки на качану на одному. І з'їдають самі зернятка і з'їдають ось самі приймочки, маточки. Ну, багато їх прям. Це вже наше поле. Надо буде наступний рік щось приймати, якесь рішення, щось якось з цим боротися. Друзі, вирвав я ось качанчик, не показав на відео, як я рвав, тому що саме позвонили. Знімаю на телефон. Тільки що пройшов обсів, вирвав. Обсіяно тут у нас мейфлавером, а вже самі гони у нас метод. Ну і далі вже також по обсівові йде метод після мейфлавера. Так, зараз, друзі, достану з машини. Опа! Ну, на вигляд качани приблизно однакові. Єдине, що тут в метода коротенька ніжка, ось буквально 5 см, а тут ніжка ось аж отака. Зараз я його розверну, поставлю на паузу, розірву качани, подивимося. Так, друзі, розпаковка. Це наш качан, а ну, Серега, помагай, розривай. Та який-небудь.
Давай з
Та ось такого взяв зверху. Все, надривай. Отак. О, вона вже прям жовта-жовта. Так. Зараз поки Серега розпакує другий качан. Так, рахуємо. Помічаємо кукурузинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ось. 18 зернин. Зерно крупне. А що в нас? Ось дивіться, друзі, покажу вам. Як бачите, ось іде три ряда і переходить в два. Ось бачите, тут. Оце значить, в момент закладання качана в цьому періоді десь був невеличкий стрес і вона скинула ряди. Якщо ми ось посчитали тут 18, тут буде 16. Вона скидає ряди від стресу. Що ж, рахуємо насінини в ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42 насінини. Ну, Так як і минулого року, 18-20 рядів по 40 зернин плюс-мінус. Оце цей гібрид метод дав нам минулого року при волозі там майже 19, без пари десятих, 14 тонн з гектара. Так, ось у нас, о, качан набагато легший. Ось, навіть візуально.
Візуально менше.
Ось, візуально він менший. І саме зерно дрібніше. Зараз порахуємо. Ось також, бачите, пішло скидання зернин. Не зернин, а рядів. І такий качан нерівномірний. Зараз порахуємо. О, а в них ще прям давиться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 рядів на раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36. Оце цих 6 зернин, оце ось тако він нижчий від нашого качана. Ось такі, друзі, маємо. Ну, навіть бачите, саме зерно набагато крупніше. Але, як то кажуть, цеплят курчаток по осені рахують, вибачаю за мій кацапський. Побачимо, потім зрівняємо, я поговорю потім з агрономом, що дасть ця кукуруза. І наскільки я знаю, у них вроді би це Монсанто. Якщо я не помиляюсь, бо вони дуже люблять Монсанто, завжди беруть Монсанто. У нас Євраліс метод. Що ж, друзі, ще буде Mayflower, покажу вам Mayflower. І так, друзі, ось уже приїхали ми на другу сторону поля. Ми були, відео я знімав вон там, по діагоналі. Приїхали ми вже на базу, а у нас тут попід базу Mayflower посіяний. Зараз ми відійдемо від... Ось бачите, тут був дощ, тут так трохи було мокро, а потім... О, диви, диви, хтось краде кукурузу. А ну покинь! Я зловив грабіжника. Ну, по хреснику можна. Так.
А по хреснику можна?
Да.
Поняв, значить, пів поля викосимо.
Так, газона не приганяти. Так, зараз зайдемо вже так, де буде густіше. Як бачите, Mayflower на вигляд набагато кращий, переносить жару. Ми були на гармоніумі, на методі, то в них листя більше посохшого знизу. А тут прям виглядає він то, що треба. Ось навіть якщо тако присісти, ну дуже мало сухого листя. Ну скільки тут? Один, один, два листка тільки посохло. І то не всюди. Ну де не де три. Але я вам скажу, що це, ну, непогано. Все-таки, бачите, цього року раннє ФАО, мабуть, виграє. Так, друзі, ось глянемо на качан. Тут у нас теж є Теж є західний кукурузний жук. Зараз я його вирву. І ми з вами подивимося. Ох, як тут важко виривається. Прям крепко держиться качан. Зараз тако присяду. Обірву. О. О, так. Хвилинку, друзі, бо одною рукою некомфортно. О. Так, дивіться, ось такий у нас качанчик. Також непоганого розміру. Давайте порахуємо. Зробимо міточку, щоб не збитися. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 рядів. Доволі непогано. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ну тут трошки якось хаотично, посчитаємо по прямій лінії. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Ну, считайте, оця зверху маленька, це 40. Ну, класний качан. То, що треба якраз варити. Оце цей гібрид минулого року був найважчий. У нього за счет, получається, того, що качан менший, ніж в метода і в гармоніума, але він дає майже так само за счет того, що саме насіння важче, маса тисячі насінин набагато важче. Ось, наприклад, у нас минулого року молотив комбайн Lexion 580, Мейфлавера в бункер влазило 5800, а метода влазило уже 5500. В один бункер ми спеціально важили, але все одно по врожайності метод виграв минулого року. Да, на цій стороні поля кукуруза краща. Я так думаю, що можливо, діабротик. А, ні, ось теж є вона. Ось бачите, повзає зараза. Ну тут менше, але ні, ось ще один є. Ну що, дивіться, на одній рослині тільки три сидить. Ну да. Думав, що може з того поля лізе сусіднього, але ні, тут вона теж є. Що ж, друзі, будемо закінчувати. Ось така у нас гарна погода. Кукуруза висотою вже десь 2,20.
Гарна у нас погодка. Поки що роботи як такої немає. Пишіть, що б ви хотіли, про що ще відео побачити. Можливо, вас щось цікавить. Буду записувати окремі відповіді на ваші питання. Буду всіх радий бачити на каналі знову. Підписуйтеся. Всім гарного дня, гарних врожаїв, мирного неба над головою. До побачення.